Колеги, вітаю вас на нашому каналі Матковивідна пасіка АМГ. В даному відео мова піде про маточники. Такі питання, от все про маточники, як ми продаємо маточники, чи відправляємо їх по пошті, чому маточники краще неплідних маток, як наші клієнти працюють з маточниками, і такі от питання ми швиденько обговоримо. Ну, значить, доставка маточників по пошті, чи це взагалі можливо? Так, ми іноді практикуємо відправку маточників по пошті, і ми вам не відмовимо, якщо ви подзвоните на нашу пасіку, матковивідна пасіка АМГ, і замовите маточники по пошті, ми вам їх можемо вислати, але на ваш ризик, і лише по новій почті, і лише в місто, де доставка одні сутки, за добу доїжджає. Якщо це село, то це безнадійно виходить. Але ж, з досвіду наших клієнтів я хочу сказати, що, ну, значить, в принципі, виходить не дуже. Якщо маточник відправить там на виході вже там 10-11 денний, то буває так, що приїжджає вже маточник і вийшла неплодки, вже бігають там неплодки по клеточці, по коробочці. <clears throat> Але деякі зможуть вже, тому що корма немає, вони можуть там і вмерти, наприклад, загинути. А буває так, що якщо маточник взяти 9-10 днів, то сильні струси, коли вантажівка їде по Україні, по дорозі, по цих камінцях, по ямках, воно сильно вібрірує, виходить. І матки замирають і не виходять потім. Тому це ненадійний метод, але ми нікому не відмовляємо, якщо вам потрібно, 10-дневні маточники можемо вислати, чи там 11-денні. Но краще взяти неплідні матки. Але ж неплідні матки важче підсадити. Тому багато наших клієнтів, значить, беруть у нас, купують маточники з самовивозом. Якщо у вас хороша кількість, то ви можете їх замовити і забрати їх самовивозом у нас. Значить, ця траса, що йде у нас Київ, Обухів, Кагарлик, Миронівка, Канів, або от Одеська траса біля Білої церкви, кілометрів 50 до Кагарлика, з Одеської траси від Білої церкви до Кагарлика. Значить, маточники самовивозом, які переваги? Їх може замовити навіть промислова пасіка, тому що більш-менш на них можна домовитись по датам. Ви замовили маточники, якщо вони в мене є в інкубаторі, я вам зразу можу їх продати, ви приїхали, взяли, самовивіз без черги у нас. А якщо їх немає, то 12 днів я вам закладу. Наприклад, чистейшу укрстепову маточники, от в мене є такий варіант, я вам виведу. Или там кавказянка F3 вам сподобалась. Такі рідкісні, яких нема на потоці лінії, я вам спеціально зроблю, или там бакфаст определенну лінію, или карніку, или італійку, или кардабан, сделаю і вишлю, ну, певні лінії, яка вам понравиться. І в чому перевага? В тому, що я вже їх бачу. Я зробив прививку, через 2-3 дні заглянув, потягнули маточники, я порахував, у мене там 125 маточників. Ви знаєте, вам треба 100, 100, 100 штук там, или 120. Все, ми все плануємо, ви зробили відводочки, вони 2-3 дня вистоялись, ви приїхали, забрали маточники на 10-й день, привезли, значить, <clears throat> В легкову машину на заднє сидіння накладайте багато тряпок, ставимо коробочку, в коробочку ватку, на ватку розкладаємо ці маточники, ваткою прикрили, закрили коробочку, в машині 25 градусів, довезли їх, отводочки вже ждуть, поклеювали і все в порядку. Виходить почти всі. Ну, я ще іноді буває, якщо хороший заказ, 10% даю з запасом, значить так, якщо не вийде, то це будуть запасні. Тому маточниками найкраще працювати, багато клієнтів працює, приїжджає, беруть маточники, в них прекрасно виходить. Є такий певний відсоток клієнтів, які в нас вже років 8 беруть неплодок, і в них дуже класно все виходить, неплодки значно дешевші, тобто і неплодочки можна взяти, їх теж легше взяти в сезоні. Ну і, звісно, плодну легше підсаджувати, вона вже облітана, буде сразу сіяти вам. Значить, розповів стисло про маточники і їхню відправку по пошті. Також я хочу додати, що наша матковивідна пасіка, можна погуглити, матковивідна пасіка АМГ. Ми є на YouTube каналі, в Facebook, в Instagram і в TikTok. От я хочу запитати вас, чи вас цікаво буде провести такий от стрім, якщо там пишіть в коментарях, на які теми ми можемо там відкрити повну тему розкрити з нашого досвіду. Ми вже займаємося та років 10 вже маткарством, може більше. Продаємо матки, маточники, все продаємо, тобто неплодки, ці отводки, бджолосім'ї. Тому якщо якась певна тема вас цікавить, от починаючих початківців, пасічників-початківців, пишіть в коментарях, і ми такий можемо провести стрім, де ми спокійно поспілкуємося на дані теми, можливо, ще хтось доєднається, і такий можемо влаштувати стрім запитань і відповідей. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на наші канали Матковивідна пасіка АМГ в TikTok, Facebook, в Instagram, в YouTube. Взагалі де нас знайдете, в Telegram там і так далі, в Viber. Поділіться цим відео, поширте вашим колегам, можливо, хтось хотів, думав замовляти маточники по пошті, то ну, самовивозом можна домовитися і зробити на автомобілі, проїхались, якщо ви тут десь поряд. Хоча зараз, звісно, і не прийдеш, зараз от як стимулюють економіку, що це капець там, блін, навірно, і не доїдеш нікуди. Але, ну, можливо, літом щось зміниться. А так, по новій пошті відправляємо неплідні матки, плідні матки і маточники, але на ваш ризик. Ну, в принципі, я би не рекомендував брати маточники. Так що так от. Чекаю на ваші коментарі. Дякую за увагу. Матковод АМГ.